Грозилися жорстко протидіяти, а врешті лише покружляли поруч. Російське міністерство війни заявило про перехоплення британського стратегічного розвідувального літака Р Сі сто тридцять п'ять. Він, як бідкаються росіяни, наблизився до окупованого Криму у супроводі двох винищувачів Єврофайтер «Тайфун». У відповідь, ймовірно, з летовища Бельбек відправили один винищувач Су двадцять сім, після чого натівські борти змінили курс. Російські генерали звітують про неабиякий успіх. Наприкінці червня вони дістали вказівку від міністра війни Андрія Білоусова протидіяти всім розвідувальним апаратам, які наближаються до Криму. Згаданий Р Сі сто тридцять п'ять Rivet Joint – частий гість над Чорним морем. Ще до модернізації він міг відслідкувати об'єкт розміром з футбольний м'яч на відстані у чотириста кілометрів. Він здатний виявити і супроводжувати ракету на ділянці траєкторії протяжністю чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілометрів, з високою точністю визначити момент виключення ракетного двигуна, а також з точністю до ста метрів розрахувати точки старту і падіння. Це минулорічні кадри. Такий самий британський Rivet Joint супроводжують по черзі російські Су двадцять сім та Міг тридцять один. Але жодного разу збити натівського розвідника чи бодай пошкодити не наважилися. За роки війни російські окупанти наважилися збити лише один натівський розвідувальний дрон – американський Ем К'ю дев'ять Reaper. Це сталося чотирнадцятого березня минулого року, коли два російські винищувачі Су двадцять сім здійснили небезпечне перехоплення апарату повітряних сил США, який діяв у міжнародному повітряному просторі над Чорним морем. Як стверджується, росіяни засліпили дрон, скинувши перед ним пальне, а американським військовим довелося його потопити. Тоді за такий подвиг російських військових льотчиків нагородив тепер уже колишній міністр війни Сергій Шойгу. У Білому домі назвали російських льотчиків ідіотами, які ризикували життям лише щоб протаранити безпілотник.
Чотири шахеди за два дні перетнули кордон Румунії. Після падіння ударного дрона напередодні ще три шахеди зникли у румунському прикордонні. Місцевий телеканал Дігі двадцять чотири інформував, що військові, яких направили на розслідування падіння уламків, знайшли поблизу міста Плауру у дельті Дунаю металеві рештки, ймовірно, складові російських дронів. Невдовзі румунські медіа поширили світлини, на яких можна побачити написи «Герань». Так росіяни маркують іранські безпілотники. Падіння уламків підтвердила і міністерка закордонних справ Румунії Лумініца Одобеску. Росія здійснила більш жахливі напади на українську цивільну інфраструктуру. На території Румунії виявлено уламки. Ми проінформували та координуємо з нашими союзниками щодо цього приводу. Румунія рішуче засуджує ці безвідповідальні дії. Румунське Міноборони поінформувало, що на місці падіння триває розслідування. Минулої ночі два літаки еф вісімнадцять ве пе ес Фінляндії вилетіли з п'ятдесят сьомої авіабази у румунській комуні Міхаїл Когелнічану для моніторингу повітряної ситуації. Назад винищувачі повернулися о третій двадцять п'ять ночі. Бухарест інформує союзників по НАТО в режимі реального часу.
Uh, my understanding is that the government of Romania is conducting an investigation into this matter. We
Уряд Румунії проводить розслідування з цього приводу. Ми повністю довіряємо цьому розслідуванню вибуху поблизу їхнього кордону з Україною, і ми дякуємо їм за професійну роботу. Ми ж будемо оцінювати ту інформацію, яка буде нам досяжна. В обох випадках падіння уламків російські шахеди атакували Ізмаїльський район Одещини. За повідомленням повітряних сил, росіяни застосували тридцять вісім дронів «Камікадзе», з них двадцять п'ять було збито протиповітряною обороною. Падіння уламків шахедів у Румунії та вибухи під час російських атак періодично фіксуються принаймні з вересня минулого року. Шахеди фіксували і в сусідній Молдові. Так, у лютому цього року на місці падіння знайшли не лише уламки, а й бойову частину у півсотні кілограмів вибухівки. Звалище мертвої риби посеред природного заповідника влаштували на мисі Тарханкут. Місцеві жителі скаржаться на сильний сморід та бояться за своє здоров'я. Люди самотужки розчищали пляжі після масового мору риби на озері Лиман в Оленівці, історично Кара-Аджи. Комунальники, які приїхали вантажівкою, буцімто хотіли забрати мертвечину на утилізацію, але де там, викинули за якусь сотню метрів до моря.
Какой придурок дал такой приказ, чтобы сюда это выбросить. А, ну вон видно еще, вон рыба. Фу.
Масовий мор риби у селищі Кара-Аджи, як стверджується, спричинила аномальна спека. Хоча шоковані місцеві жителі припускали навіть викид хімікатів. Температура води у лимані днями перевалила за тридцять градусів. Від цього почали гнити водорості, внаслідок чого різко зросло виділення сірководню та впав вміст кисню. Такі пояснення від окупаційної влади не переконали місцевих рибалок, які з власного досвіду знають, що від спеки риба зазвичай тікає до глибших вод. В Асоціації реінтеграції Криму припустили, що до масового мору може бути причетний підприємець Юрій Самілик, який минулоріч орендував озеро Лиман або ж Караджа на двадцять п'ять років. У водойму випустив двадцять п'ять тисяч мальків кефалі, водночас намагаючись заборонити місцевим рибалити на своїх угіддях. Самілик уже скаржився на підпал очерету на озері та звинувачував селян у скиданні отрути до підконтрольної йому водойми. Росіяни повністю знищили автентичну пам'ятку світового значення Херсонес Таврійський і розграбували його. Про це написав уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець в листі до Об'єднаних Націй. Він заявив, що окупанти фактично звели новобуд на руїнах античної пам'ятки та вивезли до російських музеїв чимало знахідок. Омбудсман нагадав, що Херсонес, внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО, забудовується з дві тисячі п'ятнадцятого року. На місці давньої цитаделі поставили античний відкритий театр, що дало близько тонни навантаження на автентичні споруди. Лубінець закликав ООН притягнути Росію до відповідальності за пограбування та руйнування пам'яток. Примітно, що на попередній запит до ЮНЕСКО щодо руйнування ханського палацу реакції не було. Хоча унікальний палацовий комплекс Гераїв є пам'яткою національного значення, яка внесена до попереднього списку всесвітньої спадщини людства. Ще у серпні дві тисячі двадцять першого року правоохоронні органи Автономної Республіки Крим та Севастополя розслідували у двадцяти трьох кримінальних справах більше сотні фактів знищення, руйнування чи псування пам'яток історії та культури, незаконних археологічних робіт і вивезення культурних цінностей за межі окупованого Криму.